Отак виглядає у нас новий аеропорт. Стойки реєстрації. Наряжено вже ялиночку. Новий, чистенький, правда, посадкових зон не так багато. Але все новеньке, чистеньке. Нові просторі туалети є. Так, отак. Наверх іде ресторан. В тому крилі теж кафешечка. Правда, ціни вищі, ніж у Кишиневі. Взяла чашечку кави. О, чашечка кави коштує 170 гривень. Так. Ну, посадкових місць теж небагато тут. Якщо буде загружений сезон, сісти теж, мабуть, не буде де всім. Ну, так у нас виглядає новий аеропорт. Угу. Таке велике табло. Свій рейс завжди ви побачите. Ну і там вдалині бачу оренда автівок. Це ми дійшли, я так розумію, до старого терміналу. Теж є кафешечка, і це зона прильоту. Йдемо до цієї кафешечки. Так виглядає у нас зона кафешки. Так виглядають у нас ціни. Піднімаємося, здали багаж, пройшли реєстрацію, піднімаємося на паспортний контроль.
Такий сучасний контроль. Так у нас виглядає паспортний контроль. Так виглядає наш гейт. Все ж таки в старому терміналі виліт. Є кафешки, duty free таке собі, от і все duty free.